Доброго дня! А це, друзі, у мене тут два рядочки полуниці. Тут в мене ще один плантар, два рядочки. Це Альба, теж рання, тільки не така, як Лючія. То вона ось зараз тільки цвіте. Холодно було, сьогодні ночі був сильний приморозок, ми устали в балку, одвели корів, то балка була біла і було дуже холодно. А це у мене три рядочки, це вже вони третій рік. Ця полуниця дуже пізня, сама пізня, Мальвіна. Класна полуниця, вона не дуже родюча, ну кущі дуже великі дає і гарні. А тут у мене молодь пішла, тут то є всякі намішки. Тут і Альба, і всякого потрошку. Ну, саме головне, чого я сюди прийшла. <laughs> Тут у нас ще мокро. Коли я висаджувала десять кущиків ранньої капусти, то люди, які на городі або недавно, або туди ходять просто так, не замислюючись, не шукаючи ніякої інформації, нічого не шукають. Люди так, от я все знаю. А я, друзі, скільки років на тому городі, і от бабусі, і інформації в інтернеті дуже багато, і книжок у мене багато, коли ще не було інтернету. І я вам скажу, чим більше я знаю, тим менше я знаю. <laughs> Да, менше розумію. Но головне, треба хоч трошки знати, коли ти виходиш на свій город. Казали, ну чого так рано посадили? Та не можна, та капуста не буде. Ось дивіться, я нічого й не робила. У мене город для ледачих. У мене болить спина, болять коліна, в мене дві корови, <laughs> мама, чоловік нездоровий. У мене роботи дуже багато. І я вам хочу сказати, капуста – це така рослина. Капуста, тоді я вам скажу, горох, редиска – це така рослина, яка не боїться приморозків до мінус три. Чим холодніше, чим більше водички, тим краще вона росте. Друзі, ніколи нічого не бійтеся. От у нас сьогодні перший день сонця. Що я вам хочу сказати? Через пару днів, коли можна буде зайти на город, я почну висаджувати ранні томати. Да, друзі? І в мене завжди, без парніка, без теплиці. Бувають ранні томати. А які я буду висаджувати? А я вам скажу, я буду висаджувати саньку. Да, це ранню. А це у мене озимий часник. Любаша, я колись вам показувала. Ті, ось у мене і сапка лежить перед тим, як я <laughs> закінчувала свою роботу.